Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Україна продовжує нищити законні військові цілі на території країни-агресорки. Путін в паніці збирає всіх, хто відповідальний за війну, яку він розв'язав проти України. В Сполучених Штатах палають протести і між внутрішні конфронтації також. Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегій. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Ну що, ми якраз почали говорити прямо перед ефіром, зараз і продовжимо, що та Саваслейка, з якої нас кошмарили роками просто мігами 31К, зупиняючи роботу нашої економіки, підприємств, банків, навіть коли вони просто нічого не пускали, підіймали оці винищувачі, був взагалі період 23-24 роки по 3-4 години ці безглузді російські тривоги, які просто були спрямовані на те, щоб і дестабілізовувати нас і морально, і економічно, і психологічно. І от Саваслейка уражено, підтверджує це Генштаб. Ніч на 9 червня, успішна операція. Злітають винищувачі звідти МіГ-31К. Вони є носіями аеробалістичних ракет «Кинжал». Нарешті, ми так чекали, поки до цієї Саваслейки долетить. Як ми маємо розуміти вплив від цієї операції Сил оборони України у таку хорошу відповідь росіянам? От вам і удари помсти.
Ну, мало того, що це удари помсти, це все ж таки має прикладний ефект. Дійсно, станом на зараз дані потребують уточнення, як правильно вказав сам Генштаб, але уточнення щодо конкретних моделей літаків, які були уражені, бо там попередньо, що це МіГ-31. Я надіюсь, що все-таки з індексом К, тому що це якраз те, що нас кошмарить. Ну і друге, це Су-30 або 34. І в такій ситуації це якраз показує, що наші сили оборони різні напрямки, це або ССО, або СБУ, або ГУР. Кожен відпрацьовує якийсь окремий напрям, але кумулятивно, колективно це дає просто вражаючий результат. Бо де-факто це є продовженням тих процесів, які були розпочаті, то не розпочаті, а продовжуються там та ж сама операція «Павутина». І зараз от йде, наприклад, інформація про Саваслейку, але і на Енгельсі теж була інформація, що відпрацьовували і на інших цікавих об'єктах. Тобто це якраз показує, що робота в тилу ворога не просто продовжується, вона масштабується. Ми отримуємо серйозні, дійсно фантастичні результати. І це якраз демонструє, що Україна і близько не досягла стелі своїх можливостей.
І те, що вона буде і далі переносити війну на територію ворога, а Україна вражає саме військові об'єкти або об'єкти подвійного призначення, які задіяні у війні проти нашої держави. І це дуже серйозно демотивує зараз безпосередньо росіян, почитати їхніх воєнкорів, яка там паніка, який там хаос, яка там реальна демотивація. Тому що знову, знову вони розказують про дірявість ППО. Ну, це питання зараз велике і до Путіна, який то це ППО звозить то під Москву на 9 травня, то захищати свої там палаци, а навіть такі серйозні об'єкти, як такі ключові аеродроми, ну, не виходить у них. І навіть якщо взяти от сьогоднішню там масовану атаку проти України, то задіяна стратегічна авіація росіян була на порядок менша, ніж те, що вони могли б задіяти. І чому це відбулося? Знову ж таки, тому що ми діємо на випередження, ми застосовуємо превентивні заходи, які не дають можливості росіянам організовувати настільки масштабні операції проти, передусім, наших там цивільних, проти наших громад. І це якраз показує, що чекати просто на території України і чекати, грубо кажучи, як воротар біля воріт, поки нам будуть забивати гол, такого не буде. Це точно. От тут можна перефразувати Дональда Трампа, який там почав згадувати про танго, яке танцюють удвох, яке він це згадував там в темі санкцій. Ну, але що стосується безпосередньо нинішньої війни, це якраз показує, що цілі СВО чомусь переносяться зараз дуже серйозно на територію ворога, і це буде тривати і далі.
Далі і більше, звісно, будемо масштабувати. Головнокомандувач сил трансформації НАТО П'єр Вандє вважає, що арміям НАТО варто повчитися креативності України, зокрема щодо операції «Павутина». І Вандє назвав українську операцію «Павутина» справжнім троянським конем, яка сталася, нагадав, тисячі років тому. І сьогодні ми бачимо, вся тактика знову оживає завдяки технічній та індустріальній креативності. А наскільки дійсно наші ось такі успішні операції, які тривають просто таки без кінця, демонструють, що це НАТО, ото без жартів, скоро попроситься до України, і що насправді навіть поза межами блоку, але, звісно, і за підтримки наших партнерів, завдяки креативності, геніальності наших сил оборони можна функціонувати і навіть не вступаючи до НАТО, чим постійно шантажує і маніпулює Путін.
Ну, те, що нас хочуть долучити до загалом євроатлантичної безпекової спільноти без там конкретних формальностей до НАТО, це, як на мене, абсолютно очевидно. Ну, хорошим таким маркером із останнього можна згадати заяву міністрів закордонних справ країн Балтії, де Окрім підтримки нашого курсу на членство в НАТО, там висловлена підтримка нашого доєднання, наприклад, до експедиційних об'єднаних сил, до ДЖЕФ. І це якраз показує, що шукаються зараз формати військового характеру, так звані ці малі союзи, де дійсно потенціал України можуть долучити з максимальною ефективністю. Та ті ж самі балтійці кажуть, що вони були б раді, якби Україна надала їм гарантії безпеки. І це говорить якраз ті, хто понад 20 років перебувають під парасолею Північно-Атлантичного альянсу. Тобто українські сили оборони настільки репутаційно задрали знак якості, що, звичайно, це, до речі, це певний виклик для самого НАТО. Бо навіть іде певне протиставлення. І коли ми чуємо ці розмови, там, допускати Україну до членства НАТО, не допускати, ще якісь, це послаблення навіть не позиції Києва, це послаблення самого Альянсу. Дуже добре, що ми отримали все ж таки запрошення на саміт НАТО в Гаазі, але хотілося б дійсно подальшої безпосередньо якраз координації, подальшого розвитку і роботи Рада Україна НАТО, і місії у Вісбадені, що стосується підтримки та навчання для України. Ну і не лише, і питання фінансування зараз, бо дійсно Україну можна долучати до переозброєння, в тому числі європейських партнерів, за рахунок, звичайно, нових контрактів для нашого ВПК, бо знаємо, на 20 мільярдів доларів недозавантаження. Передусім, цей ресурс, звичайно, має йти на потреби Сил оборони України, але і з точки зору участі в переозброєнні Європи ми теж можемо внести дуже серйозний свій вклад.
Наскільки, Ігоре, наше запрошення на саміт НАТО в Гаазі 24-25 червня непокоїть і виводить з себе Кремль, як би ви оцінюєте, і як нам треба артикулювати там свою позицію, з якими меседжами нам, власне, туди поїхати, щоб це розширення співпраці, про яке ви говорите, працювало активніше?
Передусім, якщо починати з Кремля, то, звичайно, це ламає всю ту концепцію, де, знову ж таки, Україну намагалися там зафіксувати а-ля буферна зона. В закріпленні цього меседжу, наприклад, активно бере участь той же прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, низка інших європейських політиків. Але зараз, знову ж таки, виходячи з останніх подій, де ми підписали, наприклад, і угоду щодо долучення нас до Link 16, до авіаційного Wi-Fi з країнами НАТО, де ми бачимо, йде інтенсифікація наших двосторонніх відносин з Альянсом, то я думаю, що треба дійсно робити наголос на можливостях України і зараз щодо все ж таки серйозної протидії і опору російській агресії. Ну, але ми маємо говорити про стратегічну перспективу, про те, що саме Україна може дати Альянсу і що Альянс може дати Україні. Тобто ми маємо чітко розділяти тактичні позиції, із яких має виростати вже більш зрозумілий підхід, ну і фактично навіть певне перезавантаження, оновлення самого Альянсу з точки зору ефективності, бо багато на чому, що відбувається зараз в Україні, то, звичайно, сам Альянс розуміє необхідність реформування і там багатьох потреб, і логістичних, і там бюрократичного характеру. І знову ж таки Україна тут може бути не лише надійним радником з цього питання, але ми можемо навіть, ну, банально із середини допомагати цьому реформуванню. Хоча, звичайно, за нинішніх обставин є сьогодні певні думки, що тему України в НАТО піднімати не варто. Ну і якщо не варто, то точно не варто проводити, наприклад, ревізію рішень Бухарестського саміту 2008 року чи попередніх самітів НАТО у Вільнюсі та Вашингтоні, які чітко засвідчили майбутнє України в Альянсі. І це потрібно далі розвивати. Єдине, знову ж таки, що стосується безпосередньо участі України в саміті, до кінця невідомо формат самого саміту, чи там будуть приймати участь на офіційних заходах саме країни-члени, чи буде розширений формат. Нас запросили, ми точно будемо брати участь у вечері, але, ну, я так розумію, зараз поки що цей момент щодо офіційної частини визначається. Я думаю, що Україна цілком вправі займати там своє почесне місце, як все-таки країна, яка внесла для євроатлантичної безпеки зараз максимальний вклад.
А в ніч проти 9 червня Росія атакувала Україну 499 засобами повітряного нападу, 479 було знешкоджено. Слава нашим повітряним силам і всім нашим захисникам. І, здається, ось ці загрози з неба від Росії розуміють якраз таки в згаданому нами НАТО. Генсек НАТО Марк Рютте в своїй промові в Лондоні заявить, що військовому альянсу необхідне збільшення систем протиповітряної оборони та протиракетної на 400%.
Нашим арміям також потрібні тисячі додаткових броньованих машин, танків, мільйони артилерійських снарядів, подвоєння допоміжних спроможностей, таких як логістика, постачання, транспорт і медична підтримка, скаже Рютте. Він буде там виступати, бо Росія сіє терор із неба по території України, а відтак і НАТО треба посилити щит, який захищає небо. Ну, ось таке усвідомлення. І, в принципі, очевидно, що це буде і збільшення видатків на всі ці потреби, і збільшення на 400% систем ППО та ПРО. Це ще якраз таки, мені здається, як відгук НАТО не лише на загрози Росії, а й на заклики Трампа підвищувати внески кожної країни в оборону Альянсу.
Без сумніву, але є розуміння все ж таки в переозброєнні зараз армії для того, аби національні армії країн-членів Альянсу відповідали сучасним потребам. Бо, знову ж таки, війна в Україні все повністю змінила, відбулася певна ревізія розуміння застосування тих чи інших засобів. Ну, яскравий приклад, наприклад, це ці танки, особливо важкі танки, які вважалися основною силою для наступу. А зараз, якщо їх і зберігати, то, ну, певне там сили підтримки, не більше. Тобто точно це не на безпосередньому передку, ще й зважаючи на їх уразливість перед дешевими дронами. Тому тут дійсно НАТО розуміє ці виклики, але для того, щоб переозброїтись, потрібен час, потрібна адекватна формула цього переозброєння, і я максимально підтримую все ж таки позицію, що із цих 5%, які хоче Трамп, 5% від ВВП на сферу безпеки і оборони у членів Альянсу, щоб все ж таки частина йшла на власне переозброєння, а частина йшла на ширші потреби, ну, відповідно, мова йде безпосередньо і про допомогу Україні. Ну і плюс ми знаємо, що там не на рівні НАТО, на рівні Європейського Союзу. Нещодавно було прийнято політичне рішення все-таки про затвердження 150-мільярдної позики, 150 мільярдів євро позики безпосередньо, знову ж таки, на переозброєння, де частина цих коштів також буде задіяна на українські потреби. Тобто Європа, так, Європа зрозуміла, що Російська Федерація фактично скористалась такою миротворчою політикою, яка сповідувалась європейськими країнами протягом десятків років, яка привела до стагнації військової компоненти.
І зараз доводиться надолужувати, причому робити це в максимально короткі терміни. Ну і єдине, що тут питання до тих самих Сполучених Штатів, бо вимагати від європейських партнерів підвищувати рівень видатків до 5% ВВП і тут же заявляти бажання виводити частину своїх військ з Європи. Ну, ми розуміємо, що з однієї сторони це може бути як певний стимул, як така морквинка для віслючка там попереду, ну, щоб швидше прийшли до рішення 5% ВВП. Ну, але я думаю, що тут все ж таки хочуть побачити від Сполучених Штатів більшої надійності і прогнозованості, що з однієї сторони, звичайно, будуть підвищуватися видатки, в тому числі і для закупки американського озброєння, але з іншої, Сполучені Штати мають все ж таки і свою частину виконувати згідно із чинними зобов'язаннями в межах Альянсу.
Ігоре, російський диктатор Путін цього тижня збирає Радбез і навіть анонсував його. Вадим Денисенко, політолог, наш колега, розглядає такі сценарії. Один з них як найгірше, що може початися підготовка до мобілізації чи навіть оголошена мобілізація. Дуже погане це оголошення нових регіонів території Росії, а може Харківську область, чи там, як ми думали з Тарасом Загороднім, може Дніпропетровська. Дуже погане, що буде зроблено звернення до КНДР допомогти з людьми, бо Шойгу ж минулого тижня відвідував КНДР. А може бути, що нічого не буде, і цей анонс потрібен Путіну, щоб до нього просто позвонив Трамп і, можливо, Сі Цзіньпін. Як ви бачите, що може стояти насправді за скликанням цього Радбезу на фоні всіх тих подій, які відбуваються і на українському фронті, і наших атак по Російській Федерації, і які можуть бути сценарії найгірші, найкращі, наскільки Путіну треба, щоб до нього знову телефонували ось ці його чи то друзі, чи то напівтовариші?
Почну з останнього. Дійсно, засідання Радбезу може використовуватись як певний стимул до активізації комунікації на міжнародному рівні, на високому рівні між лідерами держав, для того, щоб Путін продовжив просувати свою мантру. Ну, можливо, десь зачитував якісь історичні, псевдоісторичні уроки там про Рюриковича і все інше. Але все ж таки тут можуть бути певні кроки. Ну, наприклад, там із того, що не сказано було паном Денисенком, те, що зараз ви озвучили, ну, наприклад, я можу сценарій там запропонувати як вирогідний черговий перегляд ядерної доктрини РФ. Бо ми пам'ятаємо, що після якраз низки подій раніше, якраз Переглядався цей відповідний документ. Хоча з прикладної точки зору там нічого не змінили, бо так чи інакше росіяни мають можливість, виходячи з їхньої нормативки, застосовувати ядерку. Та навіть якби і не мали, все рівно ми ж розуміємо, що там маніяки сидять. А тут можуть знову якусь там буквочку, там кому чи крапку там замінити, ну і відповідно прописати якісь додаткові загрозливі реляції і тим самим знову повернути тему ядерної погрози на загальносвітовий рівень. Бо дивіться, що сталося останнім часом. Операція «Павутина» з ураженням третини авіаційної компоненти ядерної тріади. До того буквально за декілька тижнів відбулася публікація документів, 2 мільйони документів про російську ракету «Авангард», про яку Путін ще розказував у 2018 році, лякав весь світ, про їхні всі там бункери, полігони і про все інше. Тобто немає жодного секрету в російській ядерці. І це, відповідно, руйнує оце відчуття такої вундервафлі з боку Російської Федерації. І це потрібно якимось чином зараз, ну, проводити ревізію, повертати оцей страх на загальносвітовий рівень. Я думаю, що, скоріш за все, все ж таки Путін буде діяти в подібному ключі. Єдине, що стосується тієї мобілізації, чи є сьогодні ризики, чи немає. Я думаю, що більш можливостей зараз дійсно долучення все ж таки людського ресурсу з боку тієї самої КНДР, бо Путін за це платить гроші. В принципі, Кім отримує конкретні і кошти, і технології, і досвід у війні проти армії західного зразка. То я думаю, що цей момент є більш прогнозованим. До речі, зверну увагу, що останні контракти, які підписували на Росії, то вони <clears throat> підписувались здебільшого там до серпня місяця. Щось малося там чи відбутися в серпні, чи то дійсно проголошення там мобілізації загальної, щоб зібрати ці там 300 тисяч плюс осіб, чи все ж таки певний хід там на деескалацію. Ну, в деескалацію станом на зараз я не вірю. А що стосується, я ж кажу, людського ресурсу, то Північна Корея тут є більш вирогідним сценарієм.
Ігоре, ми бачимо, що в Сполучених Штатах Америки тільки продовжуються наростати протести проти міграційних заходів Трампа. Поліція використовує гумові кулі, поцілила в австралійську репортерку. Протестувальники кидали з естакади бетонні шматки, різні предмети, поліцейські машини. Дональд Трамп оголосив про жорсткі заходи через масові заворушення в Лос-Анджелесі.
Він різко висловився щодо ситуації там і пообіцяв відновити порядок будь-якою ціною, не виключає застосування війська. Ілон Маск на диво в своїй соцмережі X перепощує його пости, пости Джей Ді Венса, віце-президента США, і так завуальовано нібито підтримує Трампа в цій ситуації. Наскільки вибухова ситуація в Сполучених Штатах може наростати? Як це відволікає питання від російсько-української війни? І що це Маск? Це якесь потеплішання зараз відносин між ними?
Я вважаю, що нинішня ситуація – це все ж таки, ну, для нас вона погана, знову дійсно, що вона відсуває там Україну навіть не на другий, на третій план. Але це намагання все ж таки перевести стрілки з попереднього конфлікту між Трампом і Маском довкола цього податкового законопроекту One Big Beautiful Bill, як він там називається. І те, що зараз відбувається, це якраз повернення в американську внутрішньополітичну повістку протистояння між двома партіями. Між губернатором Каліфорнії Гевіном Ньюсомом, ну і відповідно Трампом і його там адміністрацією, <clears throat> де Трамп звинувачує Каліфорнію в недієвості, в халатності, а натомість той же Ньюсом вказує на, ну, фактично перевищення повноважень Трампом і застосування Нацгвардії лише в одному штаті, бо Нацгвардія застосовується президентом саме на загальнонаціональному рівні. Якщо це мова йде про штат конкретне, то це прерогатива все-таки губернатора. Ну і тим не менш, ця ситуація є на сьогодні специфічною з тієї точки зору, що хоча там задіяні зараз не громадяни здебільшого Сполучених Штатів, а задіяні все ж таки нелегальні мігранти без документів, але у разі застосування надмірної сили з боку правоохоронців чи там тієї самої Нацгвардії, ми вже бачили із новітньої історії Сполучених Штатів той же рух Black Lives Matter і інші кроки, де може постати безпосередньо американське суспільство. Ну і, власне, такі ризики вони присутні, але поки що певної, ну, таких червоних ліній поки що не перетнули.
Угу. Але Ілон Маск і Дональд Трамп, оця історія втраченої дружби чи то любові, вона може якось стишуватися? Бо Трамп то каже, що він ніби не поступиться, і на загал не зрозуміло, як це може також підривати його, чи може він якихось до себе республіканців Маск переманювати. Демократи навряд чи, враховуючи, що все-таки Маск був більш ніж наближений до самого Трампа. Ще й подейкують олігархи з Силіконової долини, бізнесмени, що він не виходить на зв'язок, і вони дуже переживають, що буде з їхніми грошима.
Ну, я б про Маска і демократів не виключав би, бо Маска раніше фінансував і тих, і тих.
Угу.
Просто він тут вклався максимально безпосередньо в перемогу Дональда Фредовича. Але <clears throat> все ж таки тут буде показовим, чи будуть Сполучені Штати зараз обмежувати з федерального бюджету державні контракти, субсидії для SpaceX. Якраз для цієї програми Starship, яка готується безпосередньо для польоту на Марс, те, що, власне, озвучувалось самим Трампом під час передвиборчої кампанії і максимально пушилось тим самим Маском. Я думаю, що, скоріш за все, попри відсутність такого публічного замирення, якщо не відбудеться таких карколомних змін саме по темі фінансування проєктів Маска, то можна вважати, що конфлікт вичерпано. Але, звичайно, Маск зараз буде намагатися впливати в подальшому на американську політику, попри те, що він вийшов зі своєї посади в Білому домі. Але я думаю, що він буде використовувати і надалі відповідно свою мережу X, десь спекулювати, так, без прямих наїздів безпосередньо на Трампа. Я думаю, що не просто так він потер всі свої критичні пости щодо Донні, але що стосується низки ініціатив, які будуть розглядатися в Конгресі, я думаю, що така часткова опозиція може зберігатися. Я не вірю в те, що Маск побудує якусь там третю там партію там центристського гатунку. Я думаю, що це просто елемент конкретно тиску на нинішніх республіканців, показати, що треба більше приймати безпосередньо сторону Маска. Але ця історія, вона далі буде грати так перманентно. Десь буде потепління, десь буде погіршення, але таких позитивних реляцій, як ми бачили попередні місяці, звичайно, вже не буде.
Ігоре, дякую безмежно. Спасибі за цю розмову. Дякую, що знаходите час. До зустрічі найближчими днями. Бережіть себе.
До зустрічі.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегій, була з ним я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви нас обираєте, дивитеся, залишайте свої коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на YouTube Ігора. Активне посилання тут залишимо і на YouTube 24-го також. Побачимося і переможемо.